Акцент на підтримку захисників. У Франківському ЦНАПі з'являться нововведення. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. Зокрема, планують розширити послуги для військових та ветеранів війни.
Вже з початку року доступний оновлений сервіс – це є витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. Теж його замовляють, він вже впроваджений. І також будуть доступні нові послуги Міністерства у справах ветеранів. Плануємо ми запровадити ряд послуг, які можна буде замовити онлайн, тому що ми бачимо, що мешканці користуються, особливо у період воєнного стану важливо, щоб була доступна дистанційна робота, можливість отримання якісних консультацій, якісних послуг. І також ми будемо працювати над тим, щоб покращувати роботу системи ідентифікації банка ID, а також системи «Дія-підпис». У 2025 році ми плануємо впровадити ряд послуг Пенсійного фонду України в мережі центрів надання адміністративних послуг, тобто чекаємо рішення уряду.
Загалом торік в головному відділенні ЦНАПу надали понад 14 тисяч послуг захисникам та захисницям України. Зокрема, виконавчий комітет міської ради призначив 184 мільйони 40 тисяч гривень виплат військовим на амуніцію.
Найбільше це одноразова матеріальна допомога на спорядження та амуніцію. У 2024 році звернулося 7688 захисників та захисниць. Також одноразова матеріальна допомога до дня народження дітей військовослужбовців до 18 років, це є 1751 звернення. Одноразова матеріальна допомога на оплату комунальних послуг, це є 590 звернень. Хочу звернути увагу, що у 2024 році саме цей вид допомоги було збільшено до 5 тисяч гривень.
За словами Богдана Пителя, звернуть увагу цього року і на доступність та інклюзивність офісів. У планах облаштувати безбар'єрний ЦНАП у Крихівцях. Він є одним із найбільших територіальних підрозділів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.